Саме так, точно. Я це бачив. Невже? Ага. Нічого собі. О! О, герою! Вітаю в кузні Боджера. Чим можу допомогти?
Я прийшов за квестом.
Що і яким квестом?
Цим квестом.
О! О, боже, точно, так, так, справді, квест, квест! Чи можеш ти, відважний авантюриста, будь ласка, зібрати мені п'ятдесят сім жовтих квіточок в Шмаргонрозі?
Вибач, що це?
О, а чи можеш ти зібрати мені п'ятдесят сім жовтих квіточок в Шмаргонрозі? І поквапся, бо дорога далека. Бувай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, вибач, що усе це таке? Це так ти придумаєш свої квести?
Е, хочу, щоб ти знав, мої квести — це дуже важливі завдання, які треба виконати. І це було одне з них.
Справді, бо це звучало дуже рандомно.
Ну, це не так.
Чорт забирай, це процедурно згенерований контент. Я що, вже дійшов до цих квестів?
Ну, у мене ще не закінчилися квести, якщо ти на це натякаєш.
Ну, це все явно було щойно вигадано.
Усі квести вигадані, якщо подумати.
Ти хоч розумієш, наскільки це нецікавий досвід для мене, як для гравця?
Слухай, гаразд, якщо тобі не сподобався цей квест, то я маю інший, якщо бажаєш.
Гаразд.
Добре, що ж, тоді чи не міг би ти, будь ласка, вбити двадцять вісім дідових молотів е, в місті Рейф?
Це й навіть не має ніякого сенсу.
Е, а от і має.
Вбити двадцять вісім дідових молотів? У тебе було двадцять вісім дідусів? Чи у твого діда було двадцять вісім молотів? Як мені вбити молот?
Е, запевняю тебе, цей квест насичений передісторією і пов'язаний з лором.
Справді?
Так.
Ну тоді розкажи мені, яка передісторія? Де тут лор? Ну ж бо.
Е, а ти не знаєш?
Ні.
Ну, єдиний спосіб дізнатися — це пройти квест.
Мене вже нудить від процедурно згенерованого лайна. Це так ліниво. Невже розробники не знають, як це образливо, і думають, що нам сподобається це сміття?
Добре, добре. Якщо тобі не подобаються ці квести, то я маю ще один. Дуже таємний і дуже важливий квест. Хочеш?
Гаразд, звучить багатообіцяюче. Якщо він дійсно має сенс.
Так.
І хтось витратив час на створення переконливого сюжету до нього.
Так. Усе це і навіть більше, друже.
Чудово.
Так, добре. Чи не міг би ти, будь ласка, Зібрати мені сорок драконів Шмаргонрогу з Олдеркіпу. Це надзвичайно важливо.
Серйозно?
Так, серйозно.
Це просто, просто неймовірно.
Тобі потрібен квест чи ні? Якщо не цікаво, то не обов'язково продовжувати грати. Береш?
Гаразд, давай свій квест.
Дякую, авантюристе. Прошу, повертайся якнайшвидше.
І як я зберу дракона? сорок драконів.
Світ вдячний тобі, герою. А, вітаю, авантюристи. Чи не могли би ви підписатися, натиснути на дзвіночок і подивитися інші відео на каналі what's dub U A.